дев'ятнадцятого квітня в Де Пе Те Ен Зе Конотопське вище професійне училище пройшов перший тренінг майстер-клас «Я обираю своє майбутнє сам» в рамках реалізації міської програми «Молодь», в ході якого відбувся профорієнтаційний тренінг самовизначення молоді щодо обрання майбутньої професії та демонстрація роботи спеціалістів з обраної молоддю професії. Метою цього тренінгу є формування позитивного ставлення та готовності до свідомого вибору професії, виявлення здібностей молоді до професійних напрямів, сприяння професійному самовизначенню старшокласників.
Доброго дня, дорогі наші гості, викладачі та учні!
Раді вітати вас у нашому закладі освіти, який є одним із найстаріших серед професійно-технічних закладів не тільки у Сумській області, а й в Україні. Нам сто п'ять років.
Сьогодні в рамках заходу «Я обираю своє майбутнє сам» зібралась молодь, яка обирає саме професійно-технічний навчальний заклад і професії майбутнього.
Наближається час, коли для вас пролунає останній дзвоник у чудовій, такій знайомій і рідній школі. Вона відпустить вас обирати свій подальший шлях. Для вас відкриються різні двері на початку дорослого життя. І ви будете обирати, якій професії навчатися, спеціалістом якої галузі вам стати.
Наш заклад освіти досить престижний, має перспективи для подальшого розвитку, тому що орієнтується на потреби українського суспільства у творчих і кваліфікованих робітниках.
Саме нам, профтехосвітянам, відбудовувати країну після закінчення війни і довгоочікуваної перемоги. Ми чітко знаємо, що нашій країні потрібні робочі руки.
Вибір професії – це дуже складне відповідальне завдання, яке зараз постало перед вами.
Фахівці стверджують, що зараз в світі існує більше сорока тисяч різних професій і спеціальностей, та постійно народжуються нові і вмирають старі. В середньому життя однієї професії триває від п'яти до п'ятнадцяти років.
На наш захід завітали дуже поважні гості, яких ми вам з радістю хочемо представити. Заступника міського голови Конотопської міської ради з питань діяльності виконавчих органів ради Юрія Павлова.
Директора Конотопської філії Сумського обласного центру зайнятості Геннадія Толкачова.
Начальника відділу молоді і спорту Конотопської міської ради Ольгу Качуру. Вони точно знають, що професіонали своєї справи необхідні нашому місту, громаді і країні в цілому.
Для відкриття заходу до слова запрошується директор Державного професійно-технічного навчального закладу Конотопське вище професійне училище Ганна Фатюшина.
Доброго дня, шановні наші гості.
Доброго дня, шановні наші учасники нашого зібрання. Ми щиро раді вітати в Державному професійно-технічному навчальному закладі Конотопське вище професійне училище. Хочу висловити подяку представникам міської ради в особі заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Юрію Павлову та начальнику відділу молоді та спорту Ользі Качурі за підтримку та увагу до закладу професійної освіти. А також хочу подякувати незмінним нашим партнерам за багаторічну співпрацю в особі Геннадія Толкачова, який є директором Конотопської філії Сумського обласного центру зайнятості, за багаторічну-багаторічну працю. В рамках нашого заходу ви зможете дізнатись багато цікавого. Ви поспілкуєтесь з досвідченими педагогами. Кожен розповість історію свого успіху. Кожен передасть свою майстерність. Сьогодні ви зібралися е, якраз ті учні, які вмотивовані, які хочуть здобути ту компетенцію, яка в подальшому вас, вас е, забезпечить роботою. Е, Але це тільки перший крок. першого вересня дві тисячі третього року ми залюбки раді бачити в нашому навчальному закладі і продовжить здобувати ту професію, яку ви оберете. Також хочу ще раз сказати, що в закладі функціонує Центр розвитку кар'єри, в якому ви зможете отримати юридичну допомогу, працює фаховий юрист, та пройти тестування щодо ваших здібностей. Сьогодні ми сподіваємося, що цей захід буде для вас цікавим та корисним, і що ви знайдете свою мрію та свою мету. Бажаю усім успіху та натхнення. Завжди раді допомогти на шляху до вашого успіху.
Запрошуємо до слова Юрія Павлова.
Доброго дня, шановні організатори, доброго дня, шановні гості наші юні. Е, мені дуже приємно бути присутнім на цьому заході. Я е, з глибокою вдячністю та повагою до організаторів. Ви, ви великі молодці, що організовуєте такий захід. Я, дивлячись на вас, молодь, саме нашу молодь, згадую себе десь у вашому віці. Якраз у мене розпочалася трудова діяльність і саме трудова книжка у мене якраз з чотирнадцяти років. Це я до того, що я розумію, що ви саме в тому віку вже, коли маєте хоча б уяву про те, куди б хотіли в майбутньому піти, на кого вивчитися і яку <clears throat> здобути професію.
Виходячи з реалій, які маємо на даний час, наша громада має величезний попит на ті, саме ті професії, яким навчають в даному закладі. До речі, це не тільки, мабуть, найдавніше, як ви сказали, а, на мій погляд, ще і найпопулярніший заклад. Тому що я, згадуючи знову ж таки себе там тридцять років тому, я пам'ятаю, що В П У чотири був у всіх на вустах, як то кажуть. Тому, на мій погляд, навчання тут воно досить престижно, тим паче, що на даний час це вже вищий професійний заклад. І ці професії, які ви можете тут здобути, вони для нашої громади і навіть для всієї країни над, над, над важливі. Ви, може, знаєте, може ні, що місцева влада зараз спрямовує всі зусилля на відродженні саме комунальних підприємств, тобто не приватних, а ті, які належать громаді. І ми на даний час відчуваємо дуже велику потребу саме в таких кадрах, які випускаються даним закладом. Тому я бажаю вам всім сьогодні успіху на цьому заході. І ми будемо чекати всіх вас спочатку для проходження практики, потім ми маємо величезну надію, що ви прийдете працювати саме до комунальних підприємств та навіть будь-яких, хай і приватної форми власності, немає різниці. Головне, що ви будете працювати на розвиток саме нашої громади. Всім успіху!
Запрошуємо до слова Геннадія Толкачова.
Доброго дня, е, колеги. Це я до колективу е, як В П У чотири, так по, старі, по старінки скажу. Доброго дня, шановні майбутні студенти. Що я хочу, і звернусь більше до вас. Що я хочу, щоб ви мене почули. По-перше, що вибір майбутньої професії – це дуже відповідальна, ну, це, це дуже відповідально. І це може сформувати всю вашу майбу-, все ваше майбутнє життя на багато-багато років. Тому е, така, е, ну, такі за, е, заклади, як профорієнтаційний центр, е, і центр зайнятості також, то ми також профорієнтацією займаються, е, вони покликані допомогти е, майбутнім е, дорослим людям визначитись, правильно визначитись з тією професією, яку вони оберуть. Тому що якщо ви схильні там до якихось гуманітарних наук, а батьки вам скажуть, Петя чи Вася, йди і учись на інженера, або друг іде, і я пойду за компанію, то ви, я вам без перебільшення скажу, все життя будете мучитись. Тому що ви класний будете кухар, або класний музикант, або класний викладач, а інженерами будете дуже поганий, поганим і станете у майбутньому нашим клієнтом, тому що ви не зможете знайти собі нормальну, достойну роботу. Тому е, існує безліч профдіагностичних, профорієнтаційних методик, е, які допомагають людям, е, молоді, або, а також і дорослим людям, вони допомагають визначитись, е, де ваше покликання. Ну, крім того, що це повинно вам подобатись, е, в ваші особисті якості повинні співпадати з тими якостями, які потребує ця професія. Розумієте? Це по-перше. По-друге, на ринку праці на даний час є певний дисбаланс. Дуже багато протягом попередніх там, там десяти-двадцяти років підготували фахівців з вищою освітою. У нас більшість безробітних, які перебувають на обліку, це юристи, економісти, менеджери, ну і, і такого подібного плану фахівці, які не можуть себе реалізувати, розумієте? Тому що <clears throat> юристів багато, і роботодавці вибирають найкращих юристів, економістів, там, там менеджерів і так далі. Також відповідно, якщо десять осіб претендує на цю посаду, то звісно, що я оберу найкращого собі. Найбільш підготовленого, <clears throat> того, який згідно своїх особистих якостей найбільше відповідає цій посаді. А е, електриків, сварщиків, гарних водіїв, гра, гарних працівників з інструментом, тобто токарів, там, фрезерувальників, е, операторів верстатів Щ П У, їх не, недостатньо, і ми, може, і ми не можемо в повній мірі задовольнити е, потреби наших підприємств, там, мотордеталів, авіакон, там, е, там, вагона, е, паро, інших заводів. Розумієте? Тому дуже виважено до цього віднесіться. І наприкінці я хотів би такий приклад ще привести. От е, <clears throat> ще е, до того, як почалась війна, ми на потребу одного з роботодавців е, нашого міста готували, перенавчали групу кухарів. Тобто їм потрібні були кухарі, у нас були безробітні, і вони були готові там здобути нову професію собі. Так? Дев'ять осіб в цій групі навчались, всі дев'ять осіб, всі дев'ять. Це були там Економістів, по-моєму, один юрист, два економіста, менеджерів також два чи три, один агроном, розумієте? І вони вже дорослі люди перенавчались, ну, по нашій програмі перенавчались на кухарів. Всі дев'ять вони були з вищої освіти. Тобто, про що це говорить? Що е, в свій час вони неправильно вибрали свою майбутню професію. Деякі з них ще вчились там за, за кошти, тобто не на, на державному замовленні. Тобто батьки п'ять років е, вчили людину, вона е, платили кошти, щоб е, вона стала економістом. А він не може себе знайти, тому що, мабуть, він кухар класний, да? Буде. Я так, я сподіваюся, або, там, або електрик, або газосварщик. <clears throat> Розумієте? Тобто це дуже відповідально. Зверніть на це увагу, приходьте, тут є профорієнтаційний центр, приходьте до нас, у нас також є психолог, є відповідні там програми, які вам підкажуть, де, де ваше, от, де, де ви можете, може, можете бути успішним. Крім того, є такі у нас семінари, співбесіда з роботодавцем. Тобто один може прийде з роботодавцем, візьміть мене на роботу, я, ну, я такого не взяв би. А якщо людина впевнено розповідає, е, чим фірма, е, в, в чому фірма виграє, або підприємство, або там державна установа, якщо візьме саме його, то, мабуть, такого ж фахівця візьме, розумієте? Або там є техніка е, підготовки резюме. Також перше, е, з чим знайомляться більшість роботодавців, це резюме ваше. Тобто, якщо воно якісно написано, без помилок, чітко, то, звісно, а, а інше резюме, може він класний там парень, а він написав, як попало там на коліні, да, там, е, то, звісно, вже пріоритет буде у того е, спеціаліста, який знав, як написати резюме, йому, може, хтось допоміг або навчили, і на співбесіді вже на будуть так дивитися, вже у нього буде пріоритет, розумієте? Тобто є багато нюансів е, для того, щоб е, знайти роботу своєї мрії, скажімо так. А я всім вам бажаю, тому що <clears throat> хтось із великих сказав, що найщасливіші люди ті, е, які ходять не на роботу, ходять, е, е, займаються своїм хобі і отримують за це кошти, розумієте? От цього я вам всім бажаю. Займатися улюбленою справою там, і, і получати від цього задоволення.
Ми дякуємо нашим гостям за виступ і запрошуємо вас продовжити нашу спільну роботу безпосередньо в кабінетах та майстернях нашого закладу.
Надаємо слово методисту Тетяні Нагуло для подальшого супроводу нашого заходу.
Хочу побажати вам і нам усім, щоб цей день пройшов без тривог, весело, цікаво і з користю для вас. Зараз я трошечки розкажу, як ми будемо працювати. Е, Зараз ви підете, учасники візьмуть участь у профорієнтаційних тренінгах. Він буде проходити десь годинку, можливо, трошки більше. Після тренінгу у вас буде час трошечки підкріпитися і відпочити. Після цього наші майстри проведуть вас на майстер-класи, які ви обрали при реєстрації. Хочу зазначити, що майстерні наші візажна і перукарська знаходяться на колієпроводі. Тому після брейк-кави на учасників, які обрали майстер-класи візаж і перукарі, на цих учасників буде чекати автобус.
Під час реалізації цього заходу школярів було ознайомлено з професіями, алгоритмом професійного самовизначення, виявлення індивідуальних здібностей та особливостей характеру, спрямування до свідомого вибору майбутнього фаху, популяризація робітничих професій та проведено професійні майстер-класи з професій за вибором учасників – перукар, візажист, електрик, зварник, слюсар з ремонту рухомого складу, оператор з обробки інформації на програмному забезпеченні. Всі учасники отримали нові знання, інформацію для роздумів, задоволення, натхнення та купу вражень. Відділ у справах молоді та спорту щиро дякує колективу Д П Т Н З Конотопське вище професійне училище за самовіддану працю, підготовку та організацію заходу на вищому рівні.